Уявіть, країна щойно пережила найкривавішу війну у своїй історії. Мільйони людей мертві або скалічені, цілі міста в руїнах. Рабства більше нема. І головне питання, яке звучить над Америкою у 1865 році – а що далі? Це історія про те, як Сполучені Штати після громадянської війни встали з колін, але водночас розгромили Південь, знищили корінні народи, розвернулися в бік Тихого океану і почали будувати новий світовий порядок. Коли у 1865 році Південь капітулював, територія колишніх конфедератів нагадувала післяапокаліптичний пейзаж. Плантації спалені, рабів звільнено, а грошей заробляти немає де. Тисячі колишніх рабовласників прокинулися в новій реальності. Багатство зникло, і треба було навчитися працювати самим. Але не лише плантатори опинилися в кризі. Сотні тисяч солдатів півночі та півдня демобілізували. Уявіть, люди, які роками знали тільки, як воювати, раптом лишаються без роботи. Що з ним робити? Чи вони здатні будувати країну? Північ вийшла з війни зовсім іншою. Промисловість розквітла. Заводи, які штампували гармати, вагони і кулі, тепер залишалися без замовлень. Війна закінчилася, а економіку треба якось підживлювати. Власне, тут і народилася нова американська мрія – перенаправити всю цю військову енергію на будівництво інфраструктури, залізниць, фабрик. Армійські батальйони перетворювалися на бригади будівельників. А тим часом політики у Вашингтоні вирішують – настав час грати за великими ставками. Ще в 1823 році США проголосили доктрину Монро. Мовляв, Європа займається своїми справами в Азії й Африці, а західна півкуля під нашим контролем. Після війни ця доктрина отримала нове дихання. Американці перемогли внутрішнього ворога. Тепер час подивитися назовні. Канада? Колись воювали, тепер більше суперництво економічне. Мексика? Сусід сильний, але нестабільний. Частину її земель вже відтяпали, але далі просуватися складно. Зате був інший ворог – корінні народи. І тут почалася справжня трагедія. Геноцид індіанців. У другій половині 19 століття США фактично розгорнули кампанію винищення корінного населення. Мова не лише про бої кавалерії з племенами сіу чи апачів. Це була системна політика – знищення бізонів, перенаселення в резервації, депортації. До початку ХХ століття індіанців лишилося лише кілька сотень тисяч. Лише пізніше, у ХХ столітті, держава почала створювати резервації, щоб бодай формально зберегти їхнє існування.
Америка дивиться на Азію. США завжди мислили масштабніше. Подивіться, що відбувалося в Азії в цей час. У Китаї наслідки опіумних воєн, хаос, тайпінське повстання. У Японії революція Мейдзі. Імператор повертає владу, і країна починає модернізацію. Американці активно продавали зброю японцям, допомагаючи тим створити сучасну армію. Фактично, США стали співучасником того, що Японія перетворилася на військову наддержаву. З Мексикою було складніше. Частину земель США відібрали ще раніше, але просуватися далі не вдавалося. Мексика виявилася сильнішим суперником, ніж здавалося на перший погляд. Мексиканська влада навіть розробила спеціальну програму заселення півночі країни, щоб утримати територію від американської експансії. І треба сказати, це спрацювало. А тепер найепічніший проєкт 19 століття в Америці – трансконтинентальна залізниця. Будівництво стартувало одразу після війни. І це був справжній виклик – прокласти рейки через гори, пустелі і прерії, де на кожному кроці могли чекати індіанські набіги чи просто брак води. Тисячі демобілізованих солдатів, тисячі іммігрантів з Ірландії та Китаю працювали на цьому проєкті. І уявіть, коли в 1869 році в штаті Юта убили золоту шпалу, яка з'єднала дві гілки дороги, країна вперше стала єдиним цілим від Атлантики до Тихого океану. Паралельно у світі починається новий етап індустріалізації. Винайдено нові методи виплавки сталі, масового виробництва. Телеграф і пароплави змінюють логістику. У Британській імперії це все зароджується, але найшвидше нові технології поширюються в США. Чому? Бо тут держава не заважала бізнесу. Усе було приватним – дороги, лікарні, залізниці. Американська модель капіталізму дозволяла підприємцям ризикувати і швидко масштабувати інвестиції. Саме тоді з'являються майбутні магнати Ендрю Карнегі, Джон Рокфеллер, Корнеліус Вандербільт. Люди, які буквально створили економіку сучасної Америки. Отже, після завершення громадянської війни США стояли перед безліччю викликів: зруйнований Південь, демобілізована армія, індіанські війни, нові міжнародні амбіції. Але саме тоді Америка навчилася перетворювати кризу на можливість: солдатів у робітників, руїни у залізниці, ізоляціонізм у глобальні амбіції. Історія про післявоєнну Америку – це історія про те, як країна з хаосу створила нову цивілізацію, яка вже наприкінці 19 століття претендувала на роль світового лідера.